У дворі житлового будинку по проспекту Миру сімдесят п'ять Б розгорнулося невідоме будівництво. За кілька метрів від п'ятиповерхівки потроху виростає паркан. Вже встановлені металеві ворота. Мешканці будинку збентежені, адже майже щодня повз їхні вікна вантажні машини перевозять будівельні матеріали. Хоча, кажуть, в'їзд на територію будівництва має бути з іншого боку, тобто з вулиці Гоголя. Саме за цією адресою знаходиться даний об'єкт. Люди розповіли, намагалися спілкуватися з господарем території, проте їх прохання він не чув. Тому звернулися на телебачення, аби розповісти про проблему та знайти хоч якісь шляхи її вирішення.
У нас приватний будинок тут, е, не- ну, він там, ну, і з приватного будинку купили приватний будинок, ми не знаємо, хто там купив його цей будинок, ну, купили, і вони тепер зробили в'їзд через нас двір. Туди, е, там будують, що вони будують, невідомо. Всі за- заїжджають сюди, возять е, будівельні матеріали, цеглу, пісок, все через наш двір. Ви бачите, що у нас двір зовсім маленький. Там сві- у нас навіть дітям нема де тут гуляти. І коли ми сказали, що ви робите, це ж наш двір, ви нема. Він сказав, ні, це не ваш двір.
Крім того, розповіла Ольга Філімонівна, асфальтове покриття поступово руйнується. Та й мешканці, квартири яких розташовані на куті будинку, скоро не бачитимуть світла.
У нас е, м, покриття асфальту було все зруйноване. Нам зробили десь е, два роки назад, як його те саме, цей, ну, ми ходили, просили, щоб, там, тому що не можна було ходити. Тепер знову у нас це покриття асфальтове, воно руйнується. Там вже знову дирки такі, тому що великі машини їздять. Якщо зроблять паркан, так це перший поверх і другий поверх. Це світла не буде там.
Будівництво почали ще влітку. Спочатку, кажуть люди, вони чекали, що ж буде далі. А коли будівельники стали активно працювати, мешканцям п'ятиповерхівки увірвався терпець. Люди написали скарги до міської ради та управління капітального будівництва. Там відповіли, що цей процес вони не контролюють. Тому направили мешканців звернутися до Деснянської районної ради у відділ архітектури, який займається цим питанням. Відповіді люди поки що не отримали, але нам вдалося дізнатися, що ж це за невідоме будівництво. Телефоном повідомила завідуюча відділом архітектури Ольга Синюк, що по вулиці Гоголя, три Б йде будівництво огорожі. Ніякого будинку чи будь-чого іншого зводити не планується. Жодних дозволів, зазначила фахівець, на будівництво такого виду не потрібно. Також Ольга Синюк повідомила, що експерти з відділу періодично виїжджають на об'єкт для контролю за законними діями будівельників. Зробили і заміри відстані від п'ятиповерхівки до об'єкту. У висновку все в межах норми. Ольга Синюк запевнила, що фахівці відділу архітектури нададуть усі відповіді та пояснення мешканцям прилеглого будинку. Ми також повернемося до цієї теми і розкажемо, що буде за парканом.